Duracraft 16 літрів. Модель має дуже цікавий форм-фактор, виконаний в такому прямокутній формі з випуском теплого повітря наверх. Можна відкривати шлюзи, закривати шлюзи. Максимальна продуктивність цієї моделі складає 16 літрів в добу. Шум 45 дБ. Дуже тихенько працює і не мішає працювати чи знаходитися безпосередньо біля нього. Ємність, резервуар, в якому збирається вода, виконаний 3,3 літра, міцний пластик. Датчик включення-виключення, ось маєте заповненість резервуару. Вивід на дренажний шланг. Споживає 410 Вт на годину. Стоїть інверторного типу холодоген R134. Це є БУ. Самі ви можете бачити, що він візуально в дуже хорошому стані, оскільки це є нова модель, в середньому десь 15 рік, ну будемо так вважати, там і цей пік, тобто модель фактично можна назвати новою. То якщо вона була в використанні, то час експлуатації в неї був набагато менший, ніж в старих моделях. І працювати знову ж таки буде набагато довше. Зовні ви ще раз бачите по моделі цифровій, не моделі, а дисплею цифровій. Ми бачимо, у нас тут представлені 4 кнопочки. Для чого вони призначені? Кнопочка включення-виключення, таймер. Виставляєте собі час, до скільки він працює, вологість, до якої вологості впускає. І шум вентилятора. Це є денний режим, коли він скрутиться швидше, і нічний режим, коли набагато тихіше. Це по моделі цей. Для транспортування є дві бокові ручки і колесика.